Всім привіт! Сьогодні 17 червня. Робимо монтаж плит перекриття. Плити Ковальська з-під екструдера. Гладкі, без арматури, ось те ж саме натяження всередині цих плит. Армопояс у нас вже висох, балки висохли. І сьогодні зробимо монтаж. І з наступної неділі почнемо кладку вже другого поверху і криші. Кран визвали китаєць. Така огромніша стріла, тому що потрібно перекидати плити через провода. Тут у нас 13 штук чи 12, вже не пам'ятаю, треба дивитися проект. Сьогодні зробимо. До нових зустрічей!